Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні ми розглянемо такий сайт, як Faucetoshi. Але перед початком хотів би попросити вас підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші відео на моєму каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. А далі переходите за посиланням під цим відео і потрапляйте на сам сайт. Faucetoshi – це кран, на якому ми можемо заробляти криптовалюту абсолютно безкоштовно. На цьому сайті немає капчі при перегляді реклами та немає надокучливих спливаючих вікон. Тут ми можемо ось ознайомитися з цією інформацією, також можемо переглянути, які валюти є на цьому сайті та підтвердження виплат з цього сайту. І для того, щоб нам почати тут заробляти, проходимо реєстрацію. Реєстрація тут звичайна, як і на всіх сайтах. Далі авторизуємося на сайті, вводимо свої дані. Також, як бачите, тут немає жодної капчі, ми просто натискаємо логін і потрапляємо до себе в особистий кабінет. Тут ми заробляємо токени проекту, який називається Faucetoshi. І виводити ми можемо від однієї Faucetoshi на гаманець Faucetpay. Також тут є рівнева система. Рівень тут досягається дуже швидко. Як бачите, я менше 2 діб на цьому сайті, а вже маю 7 рівень. І також тут доволі непогані бонуси за досягнення рівня. І давайте розглянемо, на чому ми можемо тут заробляти. Заробляти ми можемо тут, як завжди, по-перше, це кран. Їх тут два типи, це ручний і автокран. Переходимо в ручний кран. Бачимо, що збирати ми можемо тут кожні 15 хвилин. Збираємо по 0,05 Faucetoshi. Також бачимо наш бонус за рівень. Та ми можемо збирати 25 разів на добу. І як бачите, тут також немає капчі, нам тільки потрібно пройти ось такий антибот. Проходимо, натискаємо Claim. І все, як бачите, ми отримали свою винагороду і можемо йти далі. Далі в нас йде автокран. Тут за 5 енергії ми отримаємо 0,05 Faucetoshi кожну хвилину. Енергію ми можемо заробляти за активність на сайті. І давайте зараз я призупиню і потім продовжу. І все, наш таймер добігає кінця. Все, як бачите, ми отримали свою винагороду, натискаємо ОК, немає жодних спливаючих вікон або якоїсь капчі. Тобто це великий плюс цьому сайту. Ну добре, йдемо далі, в нас PTC. Реклами тут також доволі велика кількість. Але я вже сьогодні переглядав, це все, що я не переглядав. Ну і давайте одну для прикладу пройдемо.
Зараз дочекаємося наш таймер 10 секунд. І все, просто натискаємо Verify, нас перекидає на сайт реклами, закриваємо. І все, як бачите, ми отримали свою винагороду. І таким чином можна всіх швиденько реклами тут переглядати. Як бачите, скільки ми отримуємо за перегляд цієї реклами. І це також є плюсом, що не потрібно ніяких капч вводити та немає ніяких постійних спливаючих вікон. Ідемо далі, в нас йде лотерея. Тут ми бачимо, через скільки закінчиться лотерея, яка буде винагорода. Вони тут проводяться щодня. Тут ми можемо придбати білети за 0,1 Faucetoshi. Тут ми бачимо наші придбані білети і також переможці. І я купляю тут кожен день по одному квитку, і для чого я розповім трішки пізніше. Далі в нас йдуть завдання. І завдання тут пов'язані з казино, тому будьте обережні. Далі в нас йде активність. Тут ми бачимо, які винагороди ми можемо отримати за активність. Я сьогодні вже забирав свої винагороди тут за перегляд реклами. І тут ми одержуємо як Faucetoshi, так і енергію. І це один з небагатьох сайтів, на якому реально можна завершити всі щоденні завдання та отримати всі винагороди. Але я не виконую всі завдання, тому що тут є завдання з покупкою лотерейних білетів, а я вважаю, що це невигідно. Але також я виконую тут одне завдання з білетами, це тобто купую щодня один білет і отримую також винагороду. І далі в нас тут йде реклама сайтів, всяких ігор, бірж та багато інших сайтів. Так що кому цікаво, може переглянути і може знайдете для себе щось цікаве. Далі в нас профіль, тут ми можемо змінювати свій пароль. Далі наша історія, все, що ми робили на цьому сайті. І також, звичайно, ми можемо тут заробляти на реферальній програмі. Реферальна програма тут 10%. Тут ми бачимо свою реферальну ссылку. Ну і також лідери цього сайту. Тому працюйте і, можливо, ви також тут з'явитесь. Ну і далі що ж, спробуємо вивести з цього сайта. Обираємо валюту, в якій ми хочемо виводити. Давайте спробуємо в Матіку. Обираємо валюту. Далі вводимо кількість токенів, яку будемо виводити. Бачимо, скільки ми отримаємо. Вводимо електронну пошту свого гаманця Faucetpay та натискаємо Withdraw. І як бачимо, зараз немає крана коштів на цьому гаманці. Давайте спробуємо якусь іншу валюту. Знову натискаємо Withdraw. Знову немає на гаманці цьому коштів. Ну, давайте тоді спробуємо ще Bitcoin Cash. Я також його збираю. Натискаємо Withdraw. Теж немає на гаманці. Ну, давайте далі підемо вже тоді BNB. І все, як бачите, BNB нам таки вдалося вивести. І це є великий мінус цього проекту, що постійно пусті гаманці. Але це від того, що тут доволі невелика мінімальна сума виплати, а також є ліміт на максимальний вивід. І давайте зараз переглянемо наш гаманець Faucetpay, обновлюємо сторінку. І як бачите, нам прийшло від Faucetoshi виплата в BNB. Я також був перед цим виводив, ось як бачите, у Bitcoin Cash. Але я вважаю, якщо ви збираєте якусь навіть одну криптовалюту, можна вивести в будь-якій криптовалюті, а потім на гаманці просто обміняти її на ту криптовалюту, яку вам потрібно. Тому я не вважаю це зовсім великою проблемою. І повернемось давайте назад. Все, ми перевірили цей сайт на виплату, як бачите, він платить. І також тут, як бачите, є ліміт на максимальний вивід, це 5 Faucetoshi. І це також є одним із мінусів проекту. Ну і ми, здається, все розглянули. І давайте трішки поговоримо тепер про плюси і мінуси цього сайта. Які тут в цьому сайті плюси? Це те, що немає ніякої капчі, також немає спливаючих вікон, доволі непогана рівнева система, швидко досягаються рівні, також доволі велика кількість серфінга, легкі щоденні завдання, ну і також невелика мінімальна виплата. Ну, також в цьому сайті є і мінуси, і перший мінус, я вважаю, що тут постійно майже всі гаманці пусті, потрібно шукати валюту, в якій можливо вивести. Другий мінус — це, звичайно, що максимум можна в день виводити тільки 5 Faucetoshi. Ну і також, що тут немає ні шортлінців, ні оферволів, хоча раніше тут були оферволи, але чомусь їх також прибрали, не зовсім зрозуміло чому. Ну і таких явних мінусів більше я тут не бачу. Виплати, як бачите, приходять миттєво, тому я вважаю, на цьому сайті більше плюсів чи мінусів. Тим паче, наприклад, якщо ви заробляєте, для прикладу, ось як на отаких 5-хвилинних сайтах, ось я для прикладу відкрив навіть USD, як бачите, скільки ви за один клейм тут отримуєте. Ну, плюс тут же ж вам потрібно кожен раз проходити ще шортлінси, і якщо врахувати час, який ви потратите на цьому сайті, щоб зібрати, наприклад, як тут за один Faucetoshi, це у нас ми отримуємо ось USDT, ми навіть отримуємо більше, ніж там, але тут ми можемо це зібрати набагато швидше. Тому якщо ви працюєте на таких сайтах 5-минутках, то я вважаю, що потратити лише 5 хвилин на цьому сайті заробити навіть більше, чим ви заробите на таких 5-хвилинних сайтах. Тому я вважаю, чому не спробувати тут заробляти, тим паче ви зможете ще й збільшувати свій заробіток за рахунок того, що збільшуєте свій рівень і збільшуєте збір на крані. Тому кому цікаво, реєструємося, працюємо та давайте заробляти разом на цьому сайті. А я буду закінчувати. Кому сподобалось це відео, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.